Під час патрулювання в акваторії Чорного моря український катер помітив російський Су тридцять. Су тридцять – російський багатоцільовий винищувач четвертого покоління, здатний вести повітряний бій і наносити удари по наземних цілях. Орієнтовна вартість одного літака – тридцять п'ять мільйонів доларів, а збили її R сімдесят три. Це радянська ракета ближнього бою з інфрачервоним наведенням. Ціна однієї – близько чотирьохсот тисяч доларів. Літак, що наближався на низькій висоті. Екіпаж миттєво провів візуальне та радіолокаційне спостереження, після чого здійснив прицілювання. Була застосована ракета R сімдесят три. Ворожий літак збитий, уламки впали у море. Операція тривала менше хвилини. Це чергове свідчення ефективності оборони на південному напрямку. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.